Виховання дитини завдання не завжди просте, і однією з ключових складових є розвиток її емоційного інтелекту. Діти не завжди в змозі чітко виражати свої почуття і, зачасту, батькам потрібно розуміти, де саме діти вчаться цієї важливої навички. Спілкування з батьками та іншими членами родини визначає основи, на яких будується емоційний інтелект, родинні бесіди, обговорення власних почуттів, а також виявлення розуміння та співчуття грає ключову роль у формуванні емоційних навичок. Гра з іншими дітьми вчить дитину взаємодії, розвиває емпатію та вміння співпереживати. Через ці ігри діти вчаться розпізнавати емоцію у інших та виражати свої. Читання книг, перегляд мультфільмів та інших візуальних матеріалів допомагає дітям розпізнавати емоції героїв і вивчати, які ситуації викликають різні почуття. Дошкільні установи також грають важливу роль у формуванні емоційного інтелекту. Вчителі вчать дітей розпізнавати, виражати та керувати своїми емоціями під час гри та навчальних заходів. Час, проведений на свіжому повітрі, сприяє емоційному розвитку. Відчуття гармонії з природою допомагає дітям легше виражати свої почуття та розуміти їх. Загалом емоційний інтелект вчиться в різних сферах дитячого життя. Батькам важливо бути активними учасниками в цьому процесі, створюючи позитивне та відкрите середовище для розвитку емоційної свідомості своєї дитини. Нехай їхня подорож у світ емоцій буде захопливою та навчальною. Розвиток емоційного інтелекту в дитини – це важлива складова, яка визначає її здатність розпізнавати, розуміти та ефективно виражати свої почуття. Де ж саме діти вчаться цієї навичці та як батькам сприяти цьому процесу? Сімейне середовище, активне спілкування. Створіть вдома атмосферу відкритості та взаєморозуміння. Активно обговорюйте свої емоції та ставлення до подій у родині. Моделюйте емпатію, показуйте свою здатність співпереживати, вислуховувати та розуміти почуття інших. Взаємодія з ровесниками, спільна гра, сприяйте активній грі та взаємодії з іншими дітьми. Це розвиває соціальні навички та вчить емпатії, розвиток конфліктологічних навичок, вчить дитину вирішувати конфлікти шляхом взаєморозуміння та компромісу, літературні та візуальні матеріали, обговорення книг та фільмів. Разом із дитиною читайте книги та переглядайте візуальні матеріали, обговорюючи емоції героїв та можливі реакції на події, створення власних історій. Запрошуйте дитину до участі у творчому процесі, створюючи власні історії про емоції. Освіта в дошкільних установах, розширення групових взаємодій.
Підтримуйте дитину у взаємодії з ровесниками та вихователями. Групові заняття допомагають розвивати комунікативні навички, спілкування з природою. Природа як засіб релаксації. Вчить дитину виражати свої емоції у природному середовищі, що сприяє спокою та розумінню. Рекомендації для батьків. Слухайте і висловлювайте підтримку. Будьте уважними до почуттів своєї дитини. Навчайте її вільно висловлювати свої емоції. Створюйте безпечний простір. Дайте можливість дитині виражати будь-які почуття без осуду та критики. Сприяйте розвитку емпатії, використовуйте ситуації з повсякденного життя для розвитку вміння розуміти та співпереживати. Розвивайте емоційний інтелект своєї дитини, допомагаючи їй розкривати світ власних емоцій та вміти ефективно взаємодіяти з оточуючими.